Привіт, малята! У мене сьогодні сталася неприємність. Я зранку вирішив повправлятися у стрибках через перешкоди. Вирішив перестрибнути дві бабусіни корзини з овочами та фруктами. І от що я наробив? Поки бабуся пішла до крамниці, давайте разом швиденько розложимо овочі та фрукти і згадаємо, які в них є вітаміни. Ось це у нас виноград. Він росте в саду. В ньому багато вітаміну Б. А це гарна груша. Вона росте в саду. І в ній багато вітаміну А, Б, С і Е. А ось дивіться, яка гарна, який гарний в нас виріс гарбуз. В ньому багато вітаміну С і Е. Гарбуз росте на городі. Продовжимо, малята. Це апельсин. Він росте на дереві. В ньому багато вітаміну С. В саду росте. Це жовтий лимончик. В ньому багато вітаміну С і Б. Він дуже корисний. Росте на дереві, в саду. А це зелена брокколі, капустка. Вона росте на городі. В ній багато вітаміну Е. Ой, дивіться, ще один зелений огірочок, ще один овоч. Він росте на городі. В огірочку багато вітаміну А і Е. Дякую, що допомагаєте мені, малята, а ми продовжуємо. Це в мене в корзині було зелене яблучко. В ньому багато вітаміну С. Також яблучко містить багато заліза. Росте в саду. Це фрукт. Ой, який гарний томатик, помідорчик. В ньому міститься багато вітаміну А, Б і С. Росте він на городі, це овоч. А який смачний салатик з нього буває.
Помаранчева морквинка, моя улюблена. А, як вона пахне! В ній багато вітаміну А і Е. Вона дуже корисна для очей. Росте, ой, на городі. Це ж овоч. <laughs> Жовтий бананчик. Це фрукт. В ньому багато вітаміну С і Б. А це молоденька картопелька, яка виросла у нас на городі. В ній багато вітаміну Б. Також вона багата на крохмаль. Це овоч. Ой, дивіться, малята, ми все зробили. Розклали окремо овочі, окремо фрукти. Бабуся дуже буде задоволена. Пам'ятайте, щоб бути здоровим, вживайте в їжу овочі та фрукти. І сьогодні ми також з вами повторили, де вони ростуть і які вони багаті на вітаміни. Бувайте, малята!